Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми ось з синочком прийшли травичку рвати. У нас тепер з приходом весни і з тим, що травичка підросла, кожен день ми ходимо нашим свинкам і двом нутріям рвати травичку. Свинки вже довольні, тільки щось порозгортали травичку ту, але вже замовчали, чавкають. Рот зайнятий. Вітамінки. І нутрії вже зеленою травичкою дочекалися, да? Тваринок своїх травою накормили і тепер можна йти щось робити. У нас капав дощик, але вже немає, то поки нема дощу, треба ловити момент. Підемо на город, трошки посадимо картоплі. Так, ось взяли ранню картоплю. Поросла вона, звичайно, добре. Цю ось велику треба буде перерізати, бо вона велика і так її буде більше. Це у нас рів'єра. І ось тут дуже поросла це ця сорокоденка. Ось я поперерізала. У мене ось тут попіл. І отак. Не знаю, в мене так тато раніше робив, і я так роблю. Зрізаною стороною попіл. І отак викладаю в ящик і зараз будемо обробляти протравлювачем. Отаке. Бризка.
Ми садимо по 6 рядочків і далі буряк переділяємо так. Процес пішов, так сказати. Ми небагато картоплі садимо, десь відер 7-8 нам вистачає. Даємо все це буряком кормовим, так як кормовий буряк є кому у нас давати, і нутрії, і в'єтнамські свині, то в цьому році бурячка цього будемо садити трохи більше. У нас картошки цієї небагато, але в нас морока, що ми її протравлюємо. То поки побризкаєш, поки в лунки насипеш нітроамофоски, то й час іде. Якби так, то раз-два вже посадили і пішли до хати. Ось ще таку синю всередині. Там, де велика, я перерізала, а де менша, то так будемо садити. Тут десь на рядочок нам, може трошки менше, посадимо на пробу. Подивимося, що воно таке. Хтось каже, комусь подобається, комусь на смак не подобається. Але кажуть, що вона корисна, в неї не так багато крохмалю. Город і недавно орали, десь тиждень тому перед Паскою. Але виорали і десь дня три було майже цілодобово дощі. І такий город заплесканий. Під низом м'якенько все, а зверху така кірка. Ми сьогодні думали посадити тільки ранні, там рів'єра і сорокаденка в нас ще є. Але щось ми так взялися добре, що ось остання вже на сьогодні і все, ми з картошкою вже закінчили. Щось в цьому році багатенько ми садимо, головне, щоб урожай був, бо то маловато було, а це щось мені вже місця не вистачає. Чоловік каже, що 20 соток, а тобі мало. А не вистачає. Все мало і мало. Все, на сьогодні вже справились. Картоплю всю посадили, половину огороду майже засадили. Ось видно, де таке чорненьке, свіженьке, це ми сьогодні попрацювали.
Якраз справилися, то такий вітер у нас піднявся. Напевно, і дощ буде, якось небо таке хмарне, темно стало. Так що встигли ми попрацювати, тепер будемо відпочивати. Ну як відпочивати? Іншою роботою займатися. В селі нема часу відпочивати. Он чоловік зараз там залишились, ми перебрали така вялова картопелька маленька, буде свинка. І будемо йти чимось іншим займатися. Роботи вистачає. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Всім всього найкращого. До побачення, друзі!